Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Київський час про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі російські окупанти запустили по Україні сорок шість дронів «Шахед». Силами П П О було знищено тридцять два удари Б П Л А. Е, більшість безпілотників, які не вдалося збити, атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Ще кілька Б П Л А упали без наслідків. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Вінницькій, Запорізькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях. Ввечері двадцять шостого грудня російські окупанти вдарили по залізничному вокзалу Херсона. У момент вибухів близько сто сорок людей чекали на евакуаційний потяг. Щонайменше п'ятеро цивільних отримали поранення. Серед загиблих лейтенант поліції, який допомагав евакуювати людей. За словами глави М В С Ігоря Клименка, ще двох правоохоронців шпиталізували. Всіх пасажирів автобусами евакуювали до Миколаєва. Укрзалізниця написала, що в результаті обстрілу поранення отримали кілька працівників вокзалу. Також пошкоджена будівля і потяги. За попередньою інформацією, росіяни обстріляли вокзал з балістики, артснарядів і ракет. За кілька миттєвостей у сніданку ексклюзивне включення з героями цієї страшної історії. Президент Володимир Зеленський назвав початком дискусії реєстрацію законопроекту про нові правила мобілізації. Про це він заявив у вечірньому відеозверненні. Президент вказав на те, що парламент вже отримав пропозицію від військового командування, Міноборони, Генштабу і, власне, всіх залучених до цього органів. Отже, про початок дискусії, як висловився президент, зараз послухаємо більше.
Буде правильним, щоб такі норми обговорювалися та приймалися не кулуарно, а так, щоб люди розуміли, яке бачення у військового командування, які мотиви у тих чи інших правил та умов, що пропонують депутати та як вирішують це питання, які вже є у наших воїнів в силах оборони. Закон – це те, що стосується усіх, кожного в державі. Буде правильним, щоб на базі Комітету Верховної Ради України військові разом з депутатами визначились із тим, як саме на законодавчому рівні має бути забезпечений наступний рік для наших сил оборони. Чекаємо на остаточний текст закону.
Українські війська відійшли від Мар'їнки. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний напередодні прес-конференції. Він зазначив, що наразі українські військові ще перебувають у північній частині міста і додав, що російські окупанти знищили місто вщент. Мар'їнки більше немає. Це цитата Залужного. Давайте послухаємо генерала.
Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал. Ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з, з камнем і з землею, з нашими бійцями. Ну, життя наших бійців нам важливіше.
Військові плани на двадцять четвертий рік Валерій Залужний не коментував з міркувань безпеки, але сказав, що наступний рік відрізнятиметься від двадцять третього зміною технологій ведення війни. Окремо подякував Міноборони за підтримку всіх технологічних проривів, які були запропоновані. На знищеному Новочеркаську на момент обстрілу могло бути близько вісімдесяти моряків. Про це пишуть пропагандистські росЗМІ. Міноборони країни-агресорки підтвердило смерть лише одного. Напередодні зе ес у знищили десантний корабель «Новочеркаськ» в порту окупованої Феодосії. Всі, хто був на борту, загинули. Про це під час брифінгу заявив речник командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. За його словами, корабель міг використовуватися для перевезення боєприпасів і зброї, у тому числі шахедів. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що, враховуючи масштаб детонації, ймовірно, що на борту була вибухонебезпечна зброя. Давайте її послухаємо.
Вибух був потужний, детонація довго тривала, пожежа масштабна. Отже, будемо ще очікувати уточнених даних, тому що проведена бойова робота – це половина справи. Далі треба буде зібрати вичерпну інформацію щодо її результатів.
двадцять шостого грудня Приморський райсуд Одеси закрив справу проти активіста і блогера Сергія Стерненка. Весною вісімнадцятого між Стерненком, Іваном Кузнєцовим і Олександром Ісайкулом виник конфлікт, під час якого Кузнєцов напав на Сергія, який, захищаючись, вдарив нападника ножем. Невдовзі від отриманих травм Кузнєцов помер. Активіста Стерненка звинувачували в умисному вбивстві, хоча сам він наполягав, що це був самозахист. Далі цитата. «Сторона обвинувачення не довела мою провину, у моїх діях не було умислу на умисне вбивство і не могло бути, бо я захищав своє життя під час вже третього замовного нападу у дві тисячі вісімнадцятому році в Одесі». Кінець цитати. Київський метрополітен розірвав договір на будівництво метро на Виноградар. Як зазначається на сторінці закупівлі в Прозоро, причиною називають зрив термінів будівництва. За умовами, замовник мав право відмовитись від угоди і вимагати збитків у разі несвоєчасного або надто повільного виконання робіт. Тепер аванс, який раніше за свою роботу отримав підрядник «Київметробуд», а це чотири мільярда гривень, він має повернути метрополітену. Тим часом перший заступник голови ка ем де а заявив, що буде оголошено новий тендер на будівництво. Проти колишнього підрядника «Київметробуд» правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом зловживання. Крапку ставимо, йдемо далі на життя у сніданку. У прямому ефірі працюємо. Будьте з нами.
Росіяни попередньо обстріляли вокзал в Херсоні з балістики, артснарядів і ракет. На жаль, є постраждалі, є загиблі. Ну, от, власне, пасажирів, які вчора херсонським потягом намагалися виїхати до Києва, їх евакуювали автобусами до Миколаєва. З Миколаєва вже іншим евакуаційним потягом вони прибули до Києва. І от, власне, просто зараз цей потяг на Київському вокзалі. Наша Анна Мартищук зустрічає людей з потяга. І от що відбувається, з ким ексклюзивно зараз зможе поспілкуватися. Ань, тобі слово, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. сім двадцять за графіком. Попри все, поїзд Київ-Херсон прибув до столиці. Чотири вагони, саме в них перебували пасажири, які евакуювалися із Херсона і застали ці жахливі обстріли вчора ввечері. Їх автобусами довезли до сусідньої області і вже тоді залізницею попрямували до столиці. Зараз пасажири зустрічають їхні родичі, багато емоцій. Виходять пасажири із вагонів і щиро дякують провідникам, своїм сусідам, прощаються, поріднилися, знаєте, під час такої важкої подорожі. І можемо побачити, що на вокзалі чергують медики, які готові були в разі чого надавати цим пасажирам допомогу. Також пропонують надзвичайники теплі напої, їжу для пасажирів, які прибули. На щастя, допомогу надавати, за попередньою інформацією, яку нам повідомили медики, не довелося. Ну, просто зараз ми поспілкуємося із провідницею однієї з цих героїнь, які е, пережили обстріли в дорозі. Доброго ранку, пані Жанна. Розкажіть е, про момент обстрілу, де ви перебували і як видалася ця така важка подорож?
Ми, ми були в вагонах. Начальник поїзда нам подзвонив, сказав укриття. Ми зайшли в вагон і перший вибух ми почули, зайшли в вокзал. І перший вибух ми почули в вокзалі. І воно десь прилетіло за вагонами. Нікіта кричить, все, вагонам труба. Ну, а потім всі бігом в укриття. І ми тільки зайшли, і от мощні такі.
Почалося все хуже і хуже.
Хуже і хуже. Це був страх, звичайно. Ну, але ж всі люди тихенько сиділи, чекали, посипалось все, навіть в підвалі все посипалось. Ну нічого, все, все пережили це все.
А в якому стані поїзд, який мав прямувати, в якому ви безпосередньо працювати мали е, тепер?
Вагони зруйновані. Ну, не знаю, підлежать вони, чи починять вони їх, чи ні. Ну, все вибито в вагоні, полки, все повирвано. Ну, це дуже страшний суд.
Як пасажири е, поводили себе під час подорожі, як люди спілкувалися між собою, якось заспокоювали, як ви загалом пережили ці емоції?
Як завжди, з пасажирами, все тихо, спокійно, з ними балакали. Всі, ми, я ж сама херсонська, тільки я з лівого берега. Я ж своя. Тому так от все було гарно. Зранку вони дуже зраділи ранковим сніданкам, подякували волонтерам. Все добре.
Я вам дуже дякую. Жанна, провідниця Укрзалізниці. Дякую вам за роботу. Розповіла, якою була подорож після обстрілів, які вчора сталися у Херсоні. Також ми поспілкуємося із одним із пасажирів, з пасажирів, який чекав на цей поїзд. Пан Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що дочекалися до нашого включення. Розкажіть, як ви пережили той вечір, де ви були під час вибуху, що чули? Поділіться, будь ласка.
Да. Ну, я прийшов на вокзал, і в Херсоні, коли їдеш на Київ, спочатку йде фільтрація Ретельно перевіряють документи по базах. Я на неї не встиг, бо почався обстріл. Я тільки заходячи в вокзал, вже чув свист якогось снаряду і заскочив з вибухом першим невеличким у вокзал. І трошки ми побули в вокзалі, а потім військові скомандували всім терміново в укриття, і ми побігли у підземне сховище. Їх декілька, я так розумію, на вокзалі, бо е, потім я бачив людей, скільки людей всього на вокзалі, то по декількох сховищах було. І ми сиділи в підземному сховищі, і справді оцей вибух найгучніший, який кажуть, балістика була, він дуже-дуже вражаючий. Я багато чув з початку війни, але це такий... Да. Ну і все, в нас зникло світло, і ми сиділи з ліхтариками в сховищі і чекали, поки військові дадуть можливість, ну, щось. І через певний час сказали, що будуть везти автобусами в Миколаїв. І відвезли в Миколаїв, і тут же були готові порожні вагони замість цих побитих. А потім ми бачили, як підтягли до Миколаєва ці побиті вагони навздогін, і в них приїхали провідники, які перейшли з побитих вагонів в цілі і з, з торбою, з білизною, і перейшла пані Жанна, і тут же почала роздавати білизну, чай. І просто людина неймовірна. І, ну, спокійно доїхали, все, да.
Казали про сніданки, та, які ви отримали.
Да.
Як люди, пасажири загалом, ну, чи вдалося заснути після пережитого?
Ну, я заснув прекрасно, мої сусіди по купе не заснули, а на ранок пані Жанна принесла нам, да, тут куття, я не знаю, від, може відкрити цей куття і сніданок, тут пюре, салат, м'ясо. Ну, це так рано, ми не, не, хто снідав, хто не снідав, але дуже приємно, що хтось попіклувався, десь по дорозі, сказали волонтери, я не знаю, хто, всім роздали. Ну, доїхали і всі щасливі з того, що живі, з того, що живі, і, ну, і я не знаю, як поіронізувала моя мама, яка живе в Херсоні, по факту того, що ми всі, ну, вже з Миколаєва виїхали, зізвонилися, що все ок, вона сказала, ну, я так розумію, що ти вже не скоро зберешся їхати в гості знову, тому що їздив, але так яскраво не їздив.
Яскраво ви це називаєте. Я вам дуже дякую, що ви поділилися своїми емоціями. Спасибі, Олександр, пасажир евакуаційного поїзда із Херсона, який зазнав обстрілів. От зараз буквально відправляється поїзд вже у депо, провідники вже всіх пасажирів провели, всі вже роз'їжджаються по домівках. Тут ще продовжують спецслужби патрулювати, але, як нам поділились пасажири, пасажири, все гаразд. Ну і додам, що справді дуже багато емоцій сьогодні побачили зранку, коли люди зустрічались, і справді ми ще поспілкувалися з кількома пасажирами, і дійсно вони раді, що живі, Раді, що дісталися до місця призначення, зустрілися із рідними. Ось такі були тут емоції, колеги.
Ані, ти знаєш, от вже зрозуміли всім українцям, геть всім, абсолютно, у всіх регіонах країни, оцей післясмак спільно пережитого. Там е, треба шукати щось все-таки життєстверне в усьому цьому. Ти пережив, тобі було страшно, ти був на межі, але разом гуртуються люди, і хтось приніс обід, отаку кутю у Різдво, е, хтось просто сказав добрі слова, хтось за руку взяв, хтось допоміг, хтось знес, хтось постіль видав.
Хтось постіль видав і вклав спати, так.
І оце весь той смак біля вагону, який ти зараз нам показала, той післясмак спільно пережитого, коли люди зустрілись в одній точці, а вийшли вже рідними людьми. Ось це залишається на все життя. Я по собі знаю, Неля по собі, ти по собі, і ті люди, з якими ти поспілкувалася, вже по собі. Хай ми це запам'ятаємо, це відчуття, і перенесемо його все життя. Оце буде наша не травма, а це наша буде ретравматизація така.
Тільки без війни і без обстрілів, так.
Але вже пережили, що пережили.
Так.
Слухай, вже є як є. Дякую, Аня Мартищук, спасибі з Центрального залізничного вокзалу. Економічний дайджест далі. Все за планом.
Понад тринадцять і шість мільйонів доларів надасть Швейцарія на підтримку населення України взимку. Так вирішила Федеральна рада країни. Відтак ці кошти спрямують на підтримку кількох неурядових організацій, які надають допомогу українцям. Зокрема, майже два мільйони швейцарських франків підуть на гуманітарні потреби – опалення, зимовий одяг, підтримку оренди й утеплення житла. Три мільйони спрямують на допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям, які проживають на територіях, що зазнали пошкоджень внаслідок війни. А ще Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань виділяє понад одинадцять з половиною мільйонів доларів для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури. Загалом на допомогу українцям цієї зими Швейцарія виділила близько тридцяти мільйонів доларів. Третя платіжка за газ прийде українцям в січні. З початку нового року мешканці багатоповерхівок отримують рахунки за обслуговування газових мереж всередині будівлі. Воно забезпечується операторами газорозподільчих мереж, відомими як облгази. До п'ятого січня вони повинні розрахувати вартість технічного обслуговування газових мереж всередині будинку. Його не враховували в тарифи на газ протягом декількох років. То що саме включає в себе це обслуговування? Огляд, перевірка щільності, випробовування під тиском, огляд газового обладнання та обслуговування запірних пристроїв з метою забезпечення безпечного використання газу. До п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року облгази мають розмістити на своїх вебсайтах вартість технічного обслуговування для кожного багатоповерхового будинку та графік проведення техоглядів. Розмір платежу для мешканців становитиме в середньому приблизно двадцять п'ять шістдесят п'ять гривень на місяць. В Україні зростає імпорт сиру. Усе через здорожчання молока. Про це повідомляє «Інфагро». З літа сировина подорожчала на чверть, а відпускні ціни на сир збільшили в середньому на десять відсотків. Тобто, як пишуть експерти, рентабельність бізнесу стала зовсім мізерною. Варіантів у виробників два – ще більше підняти ціни на продукцію, що може призвести до втрат у продажах та все одно стимулювати імпорт, або знизити ціну на сировину в будь-який спосіб, нехай навіть за рахунок скорочення обсягів виробництва сиру. Але ж такий варіант маловірогідний. Так що сир залишається дорогим.
Імпорт традиційно найбільший з Польщі, Німеччини та Нідерландів. А от обсяги експорту сиру значно менші, ніж торік. Найбільшим покупцем українського сиру є Казахстан та Молдова.
Ну а далі запрошуємо вас на перегляд наших міжнародних новин. Все найактуальніше зі світу зібрали в міжнародному дайджесті. Дивіться, будь ласка.
Влада Латвії передала Україні двісті сімдесят один автомобіль. Всі ці авто поліція країни конфіскувала у нетверезих водіїв. Ще в лютому Сейм Латвії ухвалив зміни до закону про підтримку України, які набули чинності у листопаді. Саме вони дозволили вилучати автомобілі у водіїв, що на підпитку. Діють вони в окремих випадках, до прикладу, якщо у водія виявлять більше півтора проміла алкоголю або ж сліди наркотиків. У разі, якщо водій відмовляється пройти перевірку на наявність в організмі перерахованих речовин, латвійські правоохоронці також мають конфіскувати авто. За два місяці Латвія передала Україні майже триста автівок на загальну вартість у дев'ятсот три тисячі євро. Автомобілі до України безоплатно переправляє волонтерська організація «Твіттер-конвой». Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу у своєму зверненні повідомив, що війна проти палестинських бойовиків триватиме до повного знищення Хамасу. Саме тому уряд Ізраїлю прийняв рішення посилити бойові дії на території сектору Гази. Лідер країни також відмітив, що низка країн, серед яких США, Велика Британія, Франція та Німеччина, підтримують таке рішення. Прем'єр також наголосив на цілях, які потрібно досягти Ізраїлю для перемоги – знищити Хамас, демілітаризувати Газу та дерадикалізувати палестинське суспільство.
Це єдиний шлях повернути наших викрадених, знищити Хамас і гарантувати, що Газа більше не буде загрозою для Ізраїлю.
Не виключено, що якщо Захід припинить допомагати Україні, то агресія Росії може поширитись і далі, і дійде до Литви та НАТО. Про це заявив президент Литви в інтерв'ю литовському каналу і додав, що ймовірність такого сценарію дуже низька. Проте, якщо західні друзі не допомагатимуть Україні у війні з агресором, то Москва може бути готова створити реальну загрозу для Альянсу протягом п'яти років. Водночас політик зазначив, що Захід не відмовиться від підтримки України.
Ні в кого немає відповіді на запитання, коли поведінка Росії може змінитися і коли вона кине свій погляд у бік НАТО.
Давайте розпочнемо ранок з прогнозу погоди. Наш черговий кореспондент Анна Мартищук вже на вулицях столиці і вже відчуває сьогоднішній ранок на собі. Анечка, розкажи, будь ласка, що з погодою?
Доброго ранку, колеги. У столиці вже відчутно, відчутно звівається вітер, як і казали синоптики, навіть оголошено перший рівень небезпеки. Тому вже він відчувається, пронизує, але дуже добре, що зараз плюсова температура, тому він не такий холодний, як би міг бути. Тому е, поки що на вулиці комфортно, але впродовж дня вітер буде посилюватися. Ну і е, плюсові температури у розпал зими, е, температурні рекорди, які зараз в Україні фіксуються, вони дозволяють нам одягати трішки легший одяг. От я зараз в пальто, в принципі, поки що комфортно, ну але ем, в кожного своє відчуття щодо холоду, тому обирайте або пальто, або все ж таки пуховичок. А я тим часом попереджу вас про температурні максимуми, які будуть фіксуватися у ваших регіонах і чи будуть опади. Скажу одразу, що такого вже тепла, як було, скажімо, вчора, не буде. Дещо ось ці температурні максимуми будуть втрачати свої плюсові позиції, хоча по всій території України стовпчики термометрів ще не будуть опускатися нижче нуля. Отож, розповідаю детальніше. На сході країни зараз плюс п'ять, стовпчики термометрів в день піднімуться до восьми тепла, вдень хмарно з проясненням, місцями, місцями невеликий дощ. На півдні найбільше відчується потепління ще сьогодні. З самого ранку в регіоні плюс сім, а вдень прогріється до одинадцяти-дванадцяти тепла. День буде на півдні сонячним. На заході країни теж буде переважно сонячно, хмаринки будуть, будуть набігати час від часу, але опадів синоптики не прогнозують. Вранці плюс чотири, день до дев'яти градусів тепла. В північних областях сьогодні найсвіжіше, то температура тут вдвічі зменшиться, якщо порівнюємо з попереднім днем. Отож, вранці і вдень температура повітря буде на рівні чотирьох-п'яти градусів тепла. На Житомирщині та Київщині синоптики кажуть, що буде без опадів, вони малоймовірні, а на Сумщині та Чернігівщині буде все ж таки дощ або дощ із мокрим снігом. У центрі країни те ще затримається так зване, так зване зимове тепло. Вранці п'ять градусів вище нуля, вдень плюс десять, переважно без опадів, хіба що на Вінниччині обіцяють короткочасний дощ. У столиці України зараз на термометрах плюс п'ять, вдень стовпчики піднімуться всього на один градус, хмарно з проясненнями, опади малоймовірні, можливо, по обіді вже отак трошки змінюються показники, можливо, буде налітати дощ. Синоптики попереджають, я вже зазначила, про перший рівень небезпечності у зв'язку із вітряною погодою, тому він може бути таким рвучким, можуть перекидатися там якісь предмети на вулиці, тому будьте обережні. Ну і е, пригадуємо традиційно, яким е, цей день був впродовж останніх ста тридцяти років, двадцять сьоме грудня, які температурні рекорди фіксувалися в цей день. Отож, найтеплішим цей день був у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, тоді на термометрах було сім градусів тепла. І це лише на один градус більше за сьогоднішній прогнозований максимум у столиці. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому вдарив мороз у двадцять один градус.
Також ми розказуємо вам, на що сьогодні слід звертати увагу у навколишньому середовищі, до чого приглядатися, адже так можна заглянути далеко наперед, якою буде погода. Отож, якою вона сьогодні буде, то такою буде у лютому. І якщо сьогодні теплий день, то це до спекотного літа. І якщо погода впродовж дня буде змінюватися, це до відлиги. І якщо прислухаємося і побачимо сьогодні, що в природі ворони крякають зграєю, або хтось таки в господарстві побачить, що гуски піджимають лапки, підтискають під себе, то це буде означати до похолодання, яке, ну, мабуть, українці хочуть побачити до новорічних свят. Ось такою буде погода.